Давно вже планували з головою військової адміністрації обласної приїхати саме на Лозівщину. Декілька питань, які нас цікавили, це щодо центру реабілітації, який наразі сьогодні один був відкритий. Також заплановано відкрите ще відділення. Дуже злагоджена робота міської влади, злагоджена робота з міжнародними партнерами, з обласною владою, тому що наразі ми бачили, що допомога із місцевого бюджету і від міжнародних партнерів, вона призвела до того, що ми маємо гарний результат. Також ми завітали до «Сяйво життя», наш Лозівський центр реабілітації для діток. Наразі цей заклад комунальний, він брав участь в обласному конкурсі, отримали допомогу з обласного бюджету, за рахунок чого вони зробили поліпшення в своєму закладі. Ми сьогодні бачили, що це дуже важливо для дітей, для викладачів, які там працюють з дітьми. Також завітали до Краснопавлівки. Ми хотіли оглянути амбулаторію. Це первинна допомога нашим громадянам. Окрім цього, тут є і відділення екстреної допомоги. Наші партнери-поляки допомогли, подарували на 1 мільйон євро на Харківщину швидких, і одна з них, така одна з найкращих, я б сказала, якраз була передана Лозівській громаді. Вона працює зараз на Лозівщині і безпосередньо тут, в Краснопавлівському центрі, ми сьогодні його відкривали, її подарували. Від себе особисто хотіла зазначити за ефективну злагоджену роботу команди міського голови Лозівського Сергія Зеленського. І ми розуміємо, що команда працює таким чином, що це не робиться для того, щоб показати обласній владі насправді якусь гарну картинку. Тобто ми бачимо і те, над чим треба працювати в цій громаді, ми бачимо і певні там недопрацювання або певні роботи, які ще треба зробити. І ми бачимо те, що вже робиться, те, що триває кожного дня для того, щоб громадяни залишалися в Лозівщині, враховуючи те, що Лозівщина на сьогодні насправді одна з тих громад, яка є безпечною для Харківщини, і сюди люди переїжджають, якщо в них ситуація небезпечна в інших містах Харківщини.